Всім привіт! Яким був цей тиждень для рітейлу? Сьогодні у випуску нове відкриття, найбільша люксоптика у Києві на Хрещатику та відновлення роботи Eldorado у зруйнованому крилі Т Р Ц Retroville.
Чому тепер територія мінімальних цін – це магазин для всієї родини?
Наскільки провідні продуктові мережі обладнані генераторами, як відновлюється ринок e-commerce та які там зараз основні проблеми, розказують Фокстрот, Rozetka та Watsons.
Та про допомогу під час війни. Благодійні збори, гривня для Зе Ес У, цеглинка для родинки, є допомога та допомога чотирилапим.
З вами новини тижня від рау та я, Оксана Приходько, і моя співведуча Олеся Волкова. Підписуйтесь на наш канал, не пропускайте нові випуски, далі завжди цікавіше. Цього тижня на Хрещатику відкрилась найбільша люксоптика у Києві. Тут найширший серед київських магазинів асортимент оправ та сонцезахисних окулярів. На будь-який смак. Понад тисячу шістсот окулярів в одному місці. Це і нові колекції від світових брендів Ray-Ban, Gucci, Polaroid, Dolce Gabbana, Versace, Vogue, Guess, а також окуляри власних торговельних марок Sanderson і Luxoptica.
Площа нової люксоптики складає двісті тридцять дев'ять квадратних метрів. Магазин має два поверхи. Тут окремо облаштована осередня з окулярами для малечі, майстерня з виготовлення окулярів та два кабінети офтальмолога.
Інша важлива новина. До роботи в Т Р Ц Retroville повернувся Eldorado. Магазин знаходиться в тій частині будівлі, яка була вщент зруйнована внаслідок влучання ракети у березні двадцять другого. Eldorado відкрився першим у цьому крилі. На фото березень минулого року і зараз.
Оновлення було виконано у форматі Max Pro. Магазин має загальну площу більше тисячі квадратних метрів. В організації торговельного простору передбачили баланс сервісних зон, асортименту та кількості бренд-зон. Обладнана дитяча зона. Рішення щодо освітлення стали більш енергоощадними, більше використано лед підсвітки.
Відбудуємо магазини, відбудуємо і країну. А от територія мінімальних цін стала повноцінним магазином для всієї родини. Щоб повністю закривати щоденні потреби сім'ї, рітейлеру не вистачало буквально декількох товарних категорій, а саме товарів для дому та зоотоварів, і їх додали до асортименту. Продовжують приємно дивувати і фуд-рітейлери. За останніми даними, які зібрала Асоціація рітейлерів України, провідні продовольчі мережі вже забезпечені генераторами більш ніж на п'ятдесят відсотків. А на кінець січня цей показник складе близько сімдесят два відсотки. Тобто, як мінімум, половина магазинів провідних мереж вже має власне автономне енергозабезпечення. А це значить, що вони зможуть працювати у звичному режимі навіть при відключеннях електроенергії.
Так, рітейлери власним коштом закрили потребу в генераторах.
Таким чином, продуктовий рітейл довів, що він здатен виконувати функцію критичної інфраструктури та безперервно забезпечувати населення продуктами харчування за будь-яких умов.
Отже, торгівельні мережі забезпечують стабільний тил, а відтак міцний фронт. Але сподіваємось, ситуація з браком електроенергії покращиться і потреби в відключеннях вже не буде.
Від фуд-рітейлерів не відстають і магазини електроніки. Нещодавно Фокстрот повідомив, що досяг позначки у сімдесят чотири відсотки у забезпеченні мережі автономним електропостачанням. Зараз вісімдесят три магазини Фокстрот продовжують повноцінну роботу навіть за умов екстрених відключень.
Рітейл на шляху до енергонезалежності. Так тримати.
А от справи у напрямку e-commerce у Фокстрот йдуть не так добре. Мережа повідомила, що відставання від показників трафіку минулого року складає п'ятнадцять-двадцять відсотків. Змінилася й структура продажів. Якщо до війни зростання продажів фіксувалося у категоріях інноваційної техніки, то зараз продажі зростають насамперед в товарних групах першої необхідності. Люди купують смартфони, планшети, ноутбуки, товари з категорії дрібного побуту, кліматичну техніку, включно з обігрівом, акумуляторну техніку та те, що так чи інакше дозволяє працювати автономно та забезпечувати побут.
Дуже природньо в такий складний для країни час. До речі, рітейлер уточнює, що великий стрибок у продажах відбувся саме у категоріях, які допомагають облаштовувати автономний і незалежний побут. Павербанки, генератори, ноутбуки, зарядні станції тощо. Також відбувається процес обміну великої побутової техніки на більш енергоефективні моделі з рейтингом А три плюс. Цей напрям буде дуже актуальним ще досить довго.
А от співвласник «Rozetka» Владислав Чечоткін бачить ситуацію з падінням трафіку дещо по-іншому. Він вважає, що ми, тобто українські e-commerce компанії, зараз сто відсотків одні на ринку. Ніхто інший ні з Польщі, ні з Америки, ні з Китаю тепер не заважатиме та не відбиратиме клієнтів. Так, люди збідніли, їх стало менше, ризиків стало більше, але конкуренції немає. Зараз дуже гарний час діяти. Маржа та попит є.
Дуже оптимістично. Як би там не було, ринок електронної комерції відновлюється. Нещодавно відновив роботу інтернет-магазин Watsons. На початку березня серце компанії, склад у селі Стоянка у Бучанському районі під Києвом, було знищено в результаті ракетного обстрілу. З цього моменту в компанії розпочалась робота по відновленню складської інфраструктури та логістики. У короткі терміни вдалося забезпечити поставку товарів до стаціонарних магазинів мережі. А от головним завданням протягом тривалого часу залишалось питання відновлення роботи саме інтернет-магазину.
До речі, під час війни Watsons продовжує працювати та підтримувати економіку країни. Наразі працює більш ніж двісті шістдесят вісім магазинів та десять аптек мережі по всій Україні. Тепер доступні і онлайн-замовлення. Як рітейлери допомагають під час війни? Як власним коштом, так і влаштовують благодійні збори. Наприклад, мережі супермаркетів «Наш край» та «Спар» у червні запропонували благодійну ініціативу «Гривня для зе ес у». В акції вже взяли участь десятки тисяч українців. Результат? На потреби зе ес у вже зібрано понад вісімсот тисяч гривень.
Усі зібрані кошти перераховуються громадській організації «Технопарк Центр медичних інновацій», яка займається формуванням аптечок та тактичних наплічників для військових. В компанії кажуть, що зараз надання домедичної допомоги на полі бою вкрай важливе. При наявності особистої аптечки врятувати бійця може побратим або ж сам поранений може надати собі першу допомогу. Це вкрай важливо для життя наших героїв і потрібно, щоб у бійців було все необхідне для першої медичної допомоги.
Наразі збір коштів триває. Механіка ініціативи дуже проста. Касир супермаркетів «Наш край» або «Спар» пропонує гостю додати будь-яку суму до чеку для перерахунку зе ес у.
Найменша сума донату, яка була надана – одна гривня, найбільша – близько півтори тисячі гривень. А це доводить, що навіть гривня здатна врятувати життя, і будь-яка сума донату дуже цінна.
А от Eldorado точка ю а повідомив про передачу першого модульного будинку одній з родин, яка постраждала від війни. Проєкт став можливим завдяки благодійній ініціативи Eldorado «Цеглинка для родинки» у партнерстві з виробником модульного житла. Кожен покупець Eldorado може в магазині, на сайті чи в додатку задонатити символічні двадцять три гривні на цеглинку для будівництва житла українським сім'ям, які втратили дім.
Перша родина, яка отримала житло, із Чернігівщини. Мама та двоє діток тепер мають дах над головою, поки тато захищає Україну в лавах зе ес у. Зараз клієнти Eldorado продовжують донатити. На сьогодні зібрано майже сорок тисяч цеглинок. Проект триватиме до кінця двадцять третього року. А це значить, що ще багато українських родин отримують можливість жити комфортно у власному житлі.
А от мережа А Т Б долучилась до національної платформи «Є допомога». Це проєкт, створений Міністерством соціальної політики України за підтримки Міністерства цифрової трансформації та ПРООН за фінансової підтримки Швеції. Його мета – забезпечити нагальні потреби громадян, які постраждали або були змушені змінити своє місце перебування у зв'язку з воєнною агресією. А Т Б стала партнером проєкту. Відтепер в «Є-допомозі» доступні сертифікати мережі номіналом двісті, п'ятсот та тисяча гривень на купівлю будь-яких товарів у магазинах А Т Б. Українці, які бажають підтримати своїх близьких або співвітчизників, що опинилися у складних життєвих обставинах, можуть придбати сертифікат та передати його у Унікальний номер код людині, яка зареєструвалася на платформі та потребує допомоги.
Окремої уваги заслуговує допомога чотирилапим друзям. До повномасштабної війни Україна входила до топ десяти країн світу, в яких зафіксована найбільша кількість безпритульних тварин. Після двадцять четвертого лютого ситуація погіршилась у декілька разів. Проблема переповненості притулків та значного збільшення кількості безпритульних тварин існує по всій країні. Але найскрутніша ситуація, звісно, на окупованих та деокупованих територіях, а також на лінії фронту. За даними зоозахисних організацій та волонтерів, наразі в Україні нараховується близько ста п'ятдесяти тисяч тварин, що потребують нашої з вами допомоги.
Саме тому компанія Сузір'я Груп, яка розвиває мережу Мастер-Зу, пожертвувала майже два мільйони гривень на відбудову притулку Best Friends, який постраждав від обстрілів. Він знаходиться в селі Фасово Макарівського району Київської області і від початку повномасштабного вторгнення двічі постраждав від авіанальотів та чисельних обстрілів градами.
Притулок врятував понад двісті котиків та собачок, евакуйованих з Бахмута, Краматорська, Харківської та Донецької області. Зараз велика частина будівлі зруйнована, тому нових тварин наразі притулок приймати не може.
Про допомогу хвостикам не забули і в Фокстрот. В рамках акції «Ф-підтримка для тваринки» компанія допомагає безпритульним тваринам, яких було евакуйовано із прифронтових міст та влаштовано до різних притулків.
Всього за один місяць від початку збору небайдужі українці перерахували через F-підтримку понад сто тисяч гривень. Це дало можливість передати понад дві тонни корму в шість різних притулків та допомогти врятованим від війни чотирилапим друзям. Крім того, мережа «Фокстрот» продовжує допомагати притулкам необхідною побутовою технікою. За останні півроку холодильники, пральні машини, електрочайники, обігрівачі та інші прилади на загальну суму понад п'ятдесят тисяч гривень отримали притулки для тварин в різних куточках країни.
А отже, в єдності наша сила. Підтримуйте тих, хто цього потребує. А на сьогодні це всі новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, не пропускайте нові випуски. До зустрічі за тиждень!